Доброго ранку, малята! На попередньому занятті ми з вами побували у місті, де живуть книжки. Пригадайте, як же називається це місце? Так, це бібліотека. В бібліотеці ми бачили багато книжок. І особливу увагу приділили книжкам, в яких живуть казки. Наші улюблені казки. Багато казок ми вже з вами знаємо. А зараз я вам загадаю невеличку загадку. Послухайте її уважно і поміркуйте та відповідайте мені, про якого казкового персонажа ця загадка. Руденька, пухнаста, довгий хвостик має, з казки в казку крокує, весь час хитрує. Хто ж це така, діти? Ой, як ви швидко здогадалися. Так, це лисичка. Її ще називають сестричка. Чому я сказала так, що вона з казки в казку крокує? Ну, звичайно, багато казок є, в яких ми бачимо цього руденького і хитренького персонажа. Пригадайте ці казки. Колобок, добре, ще. Лиса і журавель, дуже добре, молодці. Ще. Зайчикова хатинка. А ще, пригадайте, українська народна казка. Добре, лисичка-сестричка і пан вовк-братик. Ой, як багато казок. І лисичка зі скалочкою, дуже добре, молодці. Як ви багато знаєте казок, де ця хитруночка є казковим персонажем. Сьогодні я вам пропоную намалювати цю лисичку-сестричку. Коли ми намалюємо, ви наприкінці заняття роздивитесь, пригадаєте ще раз казки, в яких вона живе, і сфотографуєте свої малюнки і пришлете мені. Чекаю.
В світі є чарівна книжка, там казок аж ціла низка. Там бува багато зла, та добро перемага.
Там злодії, пригоди є, та місто у кожного своє. Здогадались, дітки, про що ми сьогодні будемо говорити? Правильно, ми будемо говорити про казки. А ви любите казки? Я теж їх дуже люблю. А давайте пригадаємо, які бувають казки. Народні, бувають авторські, ті, які написали письменники, казкарі. І сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати свого улюбленого казкового героя. Я, наприклад, буду малювати лисичку із казок. А ви, дітки, можете малювати свого улюбленого героя. Домовились? Ось такою буде моя лисичка. Що ж мені потрібно для роботи? Білий аркуш паперу, водичка, пензлики. Потім я візьму гуаш, помаранчеву, бо в нас лисичка якого кольору? Оранжевого, помаранчевого, так? Вона в нас буде в сарафанчику, бо це казкова лисичка. Хай буде зелений сарафанчик. Починаємо малювати. Беремо олівець або чорний фломастер і малюємо ось такий круг. Це в нас буде голова. Голова у нас якої форми? Круглої. Це буде в неї сарафанчик, бо це казкова лисичка. В казках всі лисички розмовляють і в одежі, так? Ручки такі будуть в неї. Потім такий трикутничок, це буде в нас носик. Два маленьких трикутничка – це вушка, посмішка, око. Ну, звичайно ж, пухнастий хвіст. Лапки ось такі. Ось лисичка в нас вже готова. Тепер ми будемо її розфарбовувати. Беремо помаранчеву фарбу і обережно розфарбовуємо нашу лисичку. Пам'ятайте, що гуаш, вона не любить води, так? Якщо у вас м'якенька гуаш, тоді вам легко буде малювати. Якщо вона вже підсохла, нехай мама її розведе водичкою. Обережно ось так розфарбовуємо нашу лисичку.
Ось так розфарбували їй голову, вушка. Не виходьте за контур. Так, сарафанчик ми будемо розфарбовувати іншою фарбою. Лапки. Хвост. Хвостик у нас такого помаранчевого теж кольору, бо в неї хутро помаранчевого кольору, а кінчик ми залишаємо білий. Бачите? Ось так. Так, і лапки. Ось майже готова в нас лисичка. Так, миємо добре пензлик наш, щоб він був чистенький, або можна взяти інший. Сарафанчик у моєї лисички буде зеленого кольору. Розфарбовуємо їй сарафанчик.
Так, ось таке платтячко, такий сарафанчик в неї вийшов зеленого кольору. Тепер малюємо їй ніс чорненьким. Можна фломастером, можна олівчиком, око та посмішку. Та обводимо нашу лисичку чорним фломастером. Ось так. Щоб вона була яскравенька. Не забуваємо лисичці намалювати вусики такі. Вії. Вона в нас була така красива, да? Біленьким маркером можна поставити ось так око. Можна чорним фломастером, можна олівчиком обвести контур, щоб вона була яскравішою. Так, зараз прикрасимо її платтячко. Там були у нас квіточки, тут можна зробити такі цяточки. Ось так. Щоб платтячко в неї було красиве, казкове.
Ось таку чудову лисичку до казки я намалювала. Вам подобається? Мені теж. Я буду чекати на ваших казкових героїв, які ви намалюєте. Я бажаю вам успіхів. До побачення, мої любі. До наступних зустрічей!